Авдіївка не встигає оговтатися від ворожих масованих обстрілів. Внаслідок чергових авіаударів понівечені будинок культури та багатоповерхівки. Поранень зазнали двоє людей.
Чей-то быт.
Загарбники вдарили по Вугледарській громаді. В селі Богоявленка пошкодило господарські споруди.
Фактично кожного дня йдуть обстріли Богоявленки. Руйнують потихеньку цей населений пункт.
Не дивлячись на те, що тут проживає в цьому селі декілька сотень людей, коли ти їдеш по вулицям, майже нікого немає, складується враження, що це село вже непридатне до життя і людей тут немає.
Чимало людей справді виїхало, залишивши тварин. Так, без господарів нині вівчарка Веста. Деякий час твариною опікувалися сусіди, а тепер правоохоронці вивозять і її.
До керівника поліції звернулись власники собаки. Наразі ми перебуваємо в цьому селі, де евакуювали, звідки евакуювали собаку.
Авіаудару зазнала і Велика Новосілка. Попенко В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.